Всім привіт! Parkour Time знову з вами. І є дві речі, які би я вам хотів сказати. Перше, це я вибачаюся, що так довго не було наступного випуску. Це було по причині того, що я ніяк не міг його відзняти, бо це дуже тонкий процес, який я не можу робити, коли в квартирі знаходиться хтось інший, і я як дурак говорю з камерою. І друге, що я хотів би сказати, сьогодні знімаюся трошки в не таких умовах, як завжди, по причині того, що поставив собі за задачу розтягнутися до кінця весни. Детальніше про мій спор з Назаром можете подивитися на відео. І я просто не хочу втрачати час, тому що зйомка цієї передачі займає деякий час, і я перед тренуванням отак от собі сідаю і потрошку розтягуюсь. Тому от в такому от режимі попробуємо сьогодні відзняти цей випуск. Ну і, звичайно, якщо він вийде не дуже гарний і вам не дуже сподобається, про що ви напишете в коментарях, тоді я постараюся робити його вже стоячи. І першим атлетом, якого ми розглянемо в цьому випуску, буде Іван Савчук. Цей молодий фріранер є родом з Маріуполя, який займається вже на протязі 8 років, і він надихає своїм технічним та потужним переміщенням дуже багато людей не тільки в Україні та Росії, але й по всьому світу. Іван має на своєму рахунку багато перемог на різних фріран чемпіонатах по всій території СНГ. З чим важко не погодитись, адже техніка та майстерність виконання його елементів дуже і дуже радує око і надихає. До речі, про натхнення. Іван займається активно саморозвитком, практикує не тільки паркур фріран, а також йогу, розтяжка, правильне харчування. Тобто він цим всім дуже комплексно і активно займається і також надихає дуже багатьох людей своїм прикладом.
Отже, я думаю, що навіть не варто говорити, підписуйтесь на його канал, додавайтесь друзів ВКонтакті, тому що я впевнений, що більшість з вас вже це давним-давно зробили. І думаю, на цьому ми закінчимо огляд цього прекрасного атлета з України. А в цьому розділі ми розглянемо трішки запізніле відео для нас, в якому Матриця розказує, як правильно знімати красиве і круте фріран відео зимою. Хочеться відзначити той факт, що коли я дивився перший раз це відео, мені було реально дуже весело, тому що в мене склалось враження, що він розказує про мене, але дійсно я зрозумів, що більшість людей так і знімають свої зимні фріран відео. І навіть не знаю, що ще розказати, просто переходіть за ссылкою знизу, жміть туди, підписуйтесь на його канал, давайте йому більше натхнення на такі відео, тому що дійсно хлопчини виходить так з хорошим таким сарказмом розказати дуже такі веселі і цікаві речі, які мають відображення в реальному житті. А зараз ми поговоримо про атлета з міста Бориспіль, який є повним антиподом Івану Савчуку. Ну, можливо, я трошки погарячився, але Юрій практично ніколи не розминається, їсть, що попало, розтяжку взагалі ігнорує, вважаючи її непотрібною. І взагалі не знає, що таке медитація вроді.
Was rolling with Lorenzo in a Benz.
Тим не менш, наша програма не є присвячена саморозвитку, і ми розглядаємо атлета, який не є відомий в загальному в Україні і в світі. А саме таким є Юрій Коломієць. Насправді потужний атлет, тому що я бачив його не тільки на відео, але й вживу, і я розумію, що таке зняти красиве відео з монтажом в мільйон кадрів, і що таке дійсно рухатися красиво, плавно і технічно завжди на відео, без відео і так далі. І ця сучка реально є дуже технічна та плавна.
Хуя себе, блядь.
А також безбашена.
Low life, my whole life. Low life.
Займається він, за його словами, вже приблизно 4 роки і практикує він більше фріран, тому що в його доблісному Борисполі немає дуже гарних спотів для паркуру. Бла-бла-бла. Стандартна відмазка всіх акрозадротів, у нас немає де пригати. Це був такий офтоп. Так от, паркур у нього теж досить непогано розвинений, але потрібно ще працювати. Також він деколи любить повеселитись і постояти на руках на краю дому, чи там стрибнути заднє, там же. Як на мене, це знову ж таки не дуже здорово, але в кожному своє. Отже, надіємося на те, що він ще довгий час буде радувати нас своїми відео, своїм переміщенням і тим фактом, що він ще досі живий. Ніяких гучних фестивалів та контестів не планується на найближчий час. Недавно в Конотопі пройшов другий фріран Генерал Какун Контест. Відео можете подивитися за силочкою. Єдине, що хочеться відзначити, скоро мають бути київські Торопиги 4, вроді. Не хочу вставати дивитися на комп'ютері номер. Ну, номер порядку, я думаю, абсолютно нікого не цікавить. Суть в тому, що це пройде в Києві, недалеко від метро Арсенальної. Точної дати та часу ще немає, але я думаю, це буде оголошено найближчим часом. Силочку на групу ВКонтакті, в якій це все буде оголошено, я скинув. Тому переходіть, підписуйтеся, і всі любителі справжнього паркуру, тобто найшвидшого подолання траси перешкод, приходіть туди і ви отримаєте те, що ви хочете насправді. А на черзі у нас команда з міста Алчевськ Луганської області, яка називається Enerlife.
Saying you niggas wanna hate, but you really can't hang no more. No, never not on the stage no more. Strange music dipped in butter. Different faces, colors. Could have been a lot of others. Ripping in my crooked letter, O-U-R-I.
Команда була заснована 3 роки тому. І вони радують дуже крутою та потужною акробатикою. Переглядаючи їхні відео, у мене виникли певні асоціації з командою Аві з Росії. Хлопці дійсно валять на рівні, дуже чисте та потужне акро, що не може не радувати. Тому підписуємося на їхній канал Підтримуємо хлопців лайками, коментами, там, репостами. І надіємося, що через декілька років вони будуть нас все більше і більше радувати все крутішим та крутішим акро та фріраном.